У Львові сформують третій батальйон територіальної оборони. Набір уже розпочався, однак до лав військового формування потрапити зможе не кожен. Хто саме стане оборонцем, далі пряма мова.
Це військовозобов'язані віком від 25 до 45 років. Знову ж таки, безперечно, що надаватиметься перевага людям, які вже служили в Збройних силах, інших військових формуваннях.
До поставлених завдань батальйон готовий, яких, розповідає полковник Ігор Боловицьких.
Виходячи з завдань, які покладені на батальйон, то охорона об'єктів, охорона державного кордону, боротьба з диверсійно-розвідувальними групами. Батальйон буде готовий до виконання завдання після його формування 31 травня.
Депутати Львівської обласної ради вважають, що військове формування допоможе навести лад у місті та області при потребі.
Звідси буде забиратися багато внутрішніх справ, тобто міліціонерів. І, відповідно, в якійсь мірі можемо думати, що наша область буде без силовиків. Безперечно, що ми їх не оминемо увагою і візьмемо, згуртуємо для охорони правопорядку.
До складу батальйону увійдуть 400 військових. На його функціонування депутати виділили 1 мільйон гривень. Тетяна Діяк, Руслан Ковалюк, Львівщина, 14 регіон.